Вони щодня живуть з надією, що їхні захисники повернуться додому. Аби не сидіти, склавши рук, півсотні людей вихідними вийшли на мирну акцію на підтримку захоплених та зниклих безвісти едельвейсів. Подібні акції щотижня відбуваються як у Чернівцях, так і в інших українських містах.
Поверніть додому наших едельвейсів! Поверніть наших едельвейсів!
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники.
День захисту дітей для цих маленьких буковинців зовсім не святковий, адже більшість з них найбільше нині чекають повернення тата.
Кожна дитина має право на повну сім'ю, але в наших дітей це право забрали.
Також малеча сьогодні створила своїми долоньками картину. Окрім того, на центральній площі Чернівців розмістили арт-інсталяцію, яка символізує всіх військовополонених чи зниклих безвісті.
Але ми все ж таки надіємося, що наші хлопці безвісти зниклі дадуть звістку, що вони живі, вони повертаються додому. Ті хлопці, які в полоні, вони обов'язково повернуться додому. Тому що ми віримо і ми боремося за них. Ми не дозволимо про них забути.
Учасники мирних акцій запевняють, виходитимуть на площі українських міст, аж поки їхні рідні не повернуться додому. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.